Безкраї поля, широкі ріки, зелені гаї та діброви – все це наша Вінниччина, край неповторної краси. Та не лише природою славиться він, найбільше багатство – люди. Талановиті, завзяті, трудолюбиві, вони докладають багато зусиль, аби Вінниччина стала зразком в усіх починаннях. Так, флагманом адміністративної юстиції України став Вінницький апеляційний адміністративний суд. Система адміністративних судів України доволі молода. Указ президента щодо її створення вийшов 2003-го. На сьогодні в державі діє 27 адміністративних окружних судів, один з них – Вінницький. З перших днів роботи установа стала прикладом зразкової діяльності. Колектив, очолюваний Віталієм Кузьмишиним, доклав чимало зусиль, аби забезпечити ефективність судочинства. За роки діяльності Вінницький окружний адміністративний суд став прикладом для багатьох судів України. Тож пропозиція відкриття апеляції саме в нашому обласному центрі цілком обґрунтовано знайшла підтримку у керівництва Вищого адміністративного суду України. Представників судової гілки влади підтримали керівники області та міста, адже мета єдина – захистити законні права та інтереси громадян.
Запровадження апеляційного адміністративного суду на території Вінницької області – це є і довіра, і сподівання на те, що громадяни нашого регіону і громадяни тих областей, які будуть обслуговуватися в цьому суді, будуть більш захищені від всяких проявів з боку чиновників, з якими ми сьогодні повинні теж боротися, з їхніми свавіллям на території області, тому що в Конституції України записано, що життя, здоров'я, честь, гідність, права і свободи громадянина є головним пріоритетом діяльності влади.
Від нас всіх, від наших дій залежить те, коли це відбудеться по-справжньому і коли люди будуть відчувати на 100%, що ми дійсно живемо в правовій країні, в країні, які свободи, інтереси людей, вони мають найвищу цінність.
Вінницький апеляційний адміністративний суд функціонує впродовж року. Для такої інституції, можливо, термін невеликий, проте зроблено за цей час чимало. Судді розглянули тисячі справ, переважна більшість із них – соціальні спори. Працюючи над їхнім вирішенням, представники Вінницької апеляції дійшли висновку – проблему варто вирішувати спільно. У зв'язку з цим зініціювали проведення круглого столу, в якому взяли участь голови та судді адміністративних та загальних судів України, представники виконавчої гілки влади, громадських організацій. В ході обговорення дійшли згоди у необхідності напрацювання єдиної судової практики.
Перше, Це дотримання судами всіх інстанцій єдиної судової практики. При виникненні нових категорій справ судам першої інстанції розглядати не більше 20 однотипних спорів, направляти їх до судів апеляційної інстанції, апеляційні суди, розглядаючи такі справи в свою чергу до касаційної інстанції, і рішення суду касаційної інстанції є зразковим рішенням та застосовується судами нижчих рівнів як прецедент.
Представники пільговиків висловили вдячність за їхню позицію.
Я 20 лет в чернобыльском движении, и 20 лет приходится работать и с чиновниками, и судиться. И вот только последние несколько лет страна продемонстрировала движение в направлении правового государства, демократического государства, где признается принцип разделения ветвей власти.
Судді кажуть, що і надалі захищатимуть права громадян, адже працювати для людей – принципова позиція представників адміністративної юстиції Вінниччини. Виконання рішення, ухваленого суддею іменем держави – мета роботи судової гілки влади.
Сьогодні суд – це єдиний демократичний механізм захисту прав, свобод та інтересів людини і громадянина на підставі закону. І, безумовно, на носія судової влади, на суддю, покладається велика відповідальність за здійснення правосуддя. Робота і обов'язки судді є дійсно вимогливими. Суддя складає присягу, повинен бути їй вірним. І в цьому і проявляється відповідальність судді за постановлене від імені держави судове рішення.
Кожне рішення має бути виваженим і об'єктивним. Емоції недопустимі. Суддя керується лише законом, та бути суддею – це набагато більше.
Моя життєва позиція те, що суддя – це не тільки людина, яка добре вміє тлумачити законодавство, а суддя – це перш за все людина, яка висока за своїми морально-етичними якостями. Людина, яка займає активну позицію життя в суспільстві. Людина, яка авторитетна не тільки в стінах суду, а яка авторитетна і поза межами судової установи, тобто яка користується авторитетом у суспільстві. Крім того, це має бути багатогранна особистість. Вона повинна знати все, вона повинна знати, як формується сьогодні зовнішня політика, внутрішня політика, як наповнюється державний бюджет держави, що на це впливає там, і так далі.
Саме освіті судді приділяють велику увагу. Це дозволяє ефективно здійснювати судочинство, разом із тим впроваджувати нові ідеї. Наразі облаштовують зали судових засідань веб-камерами для дистанційного ведення справ.
Адже до юрисдикції Вінницького апеляційного адміністративного суду входять Вінницька, Хмельницька та Чернівецька області.
Це доступ до правосуддя і це зручність у відправленні правосуддя. По-друге, це зменшить бюджетне навантаження на відрядження отих навіть представників суб'єктів владних повноважень, які перебувають у Чернівецькій чи Хмельницькій області.
Це не перші інновації, зініційовані представниками Вінницької адміністративної юстиції. Кожна спрямована на підвищення ефективності розгляду справ та спрощенню паперової тяганини. Серед нововведень – впровадження медіативного розгляду справ.
Основна мета вирішення спорів у такий спосіб – збереження партнерських стосунків між сторонами.
Ми сьогодні будуємо громадянське суспільство, це перше. По-друге, що ми сьогодні стоїмо на етапі побудови демократичної правової держави, це друге. А третє, що нас на сьогодні чекає адміністративна реформа, це третє. І отакі зустрічі і така робота неурядових громадських організацій щодо покращення життя в суспільстві, щодо покращення взаємовідносин в суспільстві, вони є дуже ефективними.
Своїм досвідом вінничани охоче діляться із колегами, організовують круглі столи, навчальні семінари, співпрацюють із представниками виконавчої та законодавчої гілок влади. Варто зазначити, до такої інтенсивної та продуктивної діяльності охоче долучилися і колеги із областей, які потрапили до юрисдикції Вінницької апеляції, і сьогодні спільно працюють над досягненням результатів. Колектив натхненно працює і, незважаючи на труднощі, з оптимізмом дивиться в майбутнє.